В нашому житті, так як і в житті Сина Божого, приходять такі моменти, які нам не дуже зрозумілі і які ми не хочемо переходити. Воля Божа в нашому житті є різна. І є така воля Божа, що тобі Бог допомагає зі всіх сторін. Ти просипаєшся, в тебе в житті устройство, до тебе сміється жінка, до тебе сміються діти, в тебе наладжений бізнес, в тебе чудове здоров'я, і в тебе все в житті гладко. І ти встаєш зранку і кажеш в своєму серці: Господи, який ти добрий, який ти добрий, Боже, як добре служити такому Богові, який ти чудовий Бог. І є такі люди, які щось там на тебе мають, які вони несправедливі в той час, коли ти, Господь, такий чудовий, причудовий, тому що ти у моєму житті все так добре зробив. Но потім приходить долина плача. Приходять інші обставини. Бог тебе заводить в інші обставини. І ти собі ще продовжуєш думати, Бог такий добрий, чудовий, причудовий. Оце тиждень часу, і воно все пройде, а може два, і воно все закінчиться, і все буде добре. Но проходить тиждень, проходить два, проходить місяць, проходить рік, і нічого не міняється. Спочатку людина, яка зайшла в якийсь конфлікт або в якісь тісні обставини, вона спочатку винуватить тих людей, через яких у неї той конфлікт або ті обставини. І людина продовжує в серці своєму говорити: ти, Боже, добрий, це <clears throat> вона винувата, це він винуватий, а ти, Боже, добрий. І так проходить певний час. Але потім наступає ще гірший час, коли нічого в житті не стає краще, і тоді починають появлятися перші думки про те, якщо спочатку людина звинувачувала начальника на роботі, який тебе тіснить, якщо людина звинувачувала до цього часу чоловіка, який, на твою думку, несправедливий до тебе, або жінка несправедлива, то наступає такий момент, коли людина вже починає казати: це ти, Боже, дав мені таку жінку, це ти, Боже, дав мені такого чоловіка. Спочатку людина надіється, потім вона винуватить ту людину, через яку, на її думку, прийшов некомфорт в її життя, но потім справа доходить і до Бога. Коли вже людина каже: це ти, Боже, дав, це ти винуватий в тих обставинах, які в мене появилися. Приходить розчарування, Приходить небажання йти в зібрання. І дивишся, людина перестала ходити в зібрання. Людина не йде в зібрання, вона не хоче йти в зібрання, вона не хоче служити Богові, вона не хоче молитись до Бога, через якого такі обставини прийшли у твоє життя. І ти тоді не хочеш ні молитися, ні співати, ні читати Біблію. І дивишся, запив чоловік, закурив, розвелася пара і пішли своїми дорогами. Чому? Відповідь тільки одна. Люди не змогли в тих тяжких випробуваннях сказати те, що сказав Ісус в Гефсиманії. Отче, нехай буде воля Твоя. І я часто проповідую про Йосипа і завжди кажу, ану постав себе на його місце. Хлопцеві сімнадцять років, дитина. Цю дитину продають в рабство, в іншу країну, в країну, яка ненавидить твій народ. І ця дитина сімнадцятирічна старається з усієї сили виконати волю Бога, про якого їй проповідували батьки. І ось чекаєш, от-от, як не завтра, то післязавтра, той Бог, який благословляв твого батька і якому ти служиш, він і тебе благословить. Но замість того, щоби Йосиф побачив благословіння, Йосиф побачив тюрму. І з одного випробування попадає в інше, набагато серйозніше. І там, напевно, у Йосифа було дуже багато запитань, чому він, сімнадцятирічний хлопець, який любить Бога від усього серця, чому замість того, щоб Бог його благословив, чому замість того, щоб Бог йому допоміг, чому він, єдиний син у батька, який поступав краще за всіх своїх інших братів, чому іменно йому випала така доля? Чому не Сімон сидить в тюрмі? Чому не Левій сидить, які е, зробили зло своєму батькові, вбивши жителів Сіхема? Чому не якийсь інший сидить брат? Чому я, Господи, тут, в тюрмі? Це ж я тебе люблю, це ж я тобі вірний, це ж я твою волю старався виконувати до кінця. Це ж я, коли ця жінка мене тягнула в ліжко, це ж я, Господи, ради Твого імені не пішов з нею спати. Чому ти замість мені того всього дав тюрму? Я думаю, в любої нормальної людини в тюрмі це би виникло питання. Но Йосиф зробив те, що зробив Син Божий в Гефсиманії. Він покорився. І він сказав: Отче, хай буде воля Твоя. Він не обідився на Бога. Він не ожесточився на Бога. Він теж сказав, про це нема написано в Біблії, но його поведінка свідчить про те, що в собі в серці він сказав: Отче, якщо така твоя воля, що я буду тут у тюрмі, я й тут буду тебе любити і буду тобі служити. І аж тоді Господь рішив підняти Йосипа. Дуже багато людей, віруючих людей, я про невіруючих не говорю, бо це другий світ. Я говорю завжди про віруючих, дуже багато віруючих людей. Попавши в дуже важкі обставини, вони починають курити, вони починають пити, Вони абсолютно розчаровуються в Бозі, абсолютно, тому що їм <clears throat> на той момент не вистачило духовної сили, щоби сказати: Отче, нехай буде воля Твоя. <clears throat> Повторююся, коли в твоєму житті все гладко, коли ти ситий, коли в тебе є квартира, є де жити, коли твоя жінка сміється до тебе і чоловік сміється до тебе, і коли твої діти здорові, і вони мають що одягнутися, в твоєму житті все гладко, тоді волю Божу приймати є дуже легко. І тоді ти зранку встаєш і співаєш, і приходиш в зібрання і кажеш: сестри, чому ви такі сумні? Бо тому що ти, друже дорогий, ще не знаєш, що таке долина плача. Тому тобі здається, що всі мають веселитися і співати пісні. Ну, коли Бог заводить у долину плача, там не до пісень, там співати не будеш. Там себе треба заставляти, треба прикладати неймовірні зусилля для того, щоб піти в зібрання. Треба прикладати неймовірні зусилля для того, щоб себе заставити прийти в собрання. І ти дивишся на ту людину, яка горить у випробуванні, і в неї кисла фізіономія, і ти думаєш, як не стидно їй сидіти з кислою фізіономією. <coughs> Якби ти міг зрозуміти, скільки цій людині треба було прикласти зусилля, щоб з тою кислою фізіономією прийти в зібрання, вона себе ледве заставила це зробити. І дякуй Богові, що твій брат і сестра, хоч з кислою фізіономією, но заставили ще себе прийти перед Боже лице. Я би хотів прочитати одне місце, яке написано в посланні Павла до Ефесян. Воно буде созвучне тому, про що вже говорили брати. Апостол Павло каже так, <coughs> шостий розділ з десятого вірша. «Нарешті, брати мої, зміцнюйтеся Господом і могутністю сили Його. Одягніться в повну зброю Божу, щоб вам можна було стати проти хитрощів диявольських, бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства, проти влади, проти співправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних». Коли на нас тисне начальник на роботі, коли на тебе кричить жінка або чоловік, віруюча людина, дав би нам Бог це зрозуміти, що в ту хвилину, коли на нас хтось тисне, ми повинні чітко усвідомлювати, ну в цю хвилину це дуже важко зробити, но ми повинні постаратися це зробити і молитись про це, що на той момент диявол, він просто використовує якусь людину, чи то твоя жінка, чи то твій чоловік, чи то твої діти. Він просто взяв тіло людське, щоб тебе бити через цю людину. І ти повинен розуміти завжди, що за тою людиною, яка тебе б'є, яка робить тобі боляче, за тою людиною стоїть сатана, який хоче тебе побити.
який хоче тебе викинути з зібрання, який хоче забрати в тебе спасіння. Він знайде людину в цьому світі і серед віруючих, коли ми не пильнуємо, ми можемо бути інструментом, через який диявол б'є наших братів і сестер. Ми можемо бути тим інструментом. Апостол Петро був інструментом, через якого сатана хотів Христа, відмо... щоб Христос відмовився від голгофської смерті і тим самим не спас все людство. Даже апостол Петро був інструментом в руці диявола на короткий час. Тим більше ми. Ми можемо також бути, не розуміючи на ту хвилину, що ми є інструмент в руці сатани. І через нас може диявол побити жінку, чоловіка, дітей, батьків, брата або сестру в церкві. Це перше, що треба пам'ятати. Далі. Для цього прийміть повну зброю Божу, щоб ви змогли протистояти в день злий і все подолавши вистояти. Я би хотів зауважити тут одно, в тому реченні два слова. День злий. Ви знаєте, що таке день злий? Це день твоїх випробувань. І апостол Павло каже так, що коли вже той день злий настане, ти вже тоді не зможеш протистояти. Вже буде дуже пізно. Коли до тебе прийде розчарування, коли тебе поб'ють, і в тебе не буде бажання йти в зібрання, ти вже тоді не будеш боротися, то вже буде пізно. Ти вже тоді не зможеш протистояти дияволу, не зможеш. Коли тебе виведуть із себе, коли ти будеш психувати, ти будеш нервуватися, коли вас вивести із себе, ану аналізуйте своє життя. Ви читаєте тоді Біблію? Вам хочеться читати Біблію? Вам хочеться молитися? В середу був церковний піст. У мене в середу був день злий. Бог допустив до мене день злий, я ледве заставив себе прийти в зібрання. Я не був у пості. Церква постила, я пресвітер церкви не постився. Бо я сказав сам собі, що цього поста Бог не прийме. Коли в мене в душі все кипить, а я просто не буду їсти до заходу сонця, я абсолютно був переконаний, що цей піст Бог не прийме, і я навіть не старався поститися. І я знав, що моя проблема стоїть надто більша. І якщо я від цього не позбавлюся, то піст мені нічого не дасть. Це буде просто відказ від їжі. День злий. І коли в тебе приходить день злий, мені ні Біблії не хочеться читати, ні молитися не хочеться. Я й Біблію не читав, і не молився, бо в такому стані, коли в тобі все кипить, ти не будеш Біблії читати, і ти молитися не будеш, бо в тобі буде внутрі все перевертатися. Все, що хочеться в цю хвилину, так зробити що-небудь таке, чого нема в Біблії.
Тому апостол Павло радить, що день злий прийде до кожного. Це надіятись на те, що він когось обмине, це глупо. Він прийде до кожного. І мудра людина готовиться до злого дня, знаючи, що він прийде. Мудра людина знає це. Коли в тебе в житті зараз хорошо, коли в тебе все добре, і ти просто даремно тратиш свій вільний час, і ти думаєш, мені так добре, ти зранку проснувся з чудовим настроєм. І ти міг би читати Біблію, ти міг би молитися, ти міг би себе перестрахувати на день злий, ти міг би укріпитися духовно, но ти це не робиш, бо тобі й так добре. Ти не вважаєш одне, що прийде день злий. І якщо на той злий день ти не запасся маслом, і якщо на той злий день ти не запасся силою, ти не устоїш. Коли прийде день злий, ти будеш психувати, ти закуриш, ти зап'єш, ти зірвешся, ти обматюкаєш всіх кругом. Чому? Тому що прийшов день злий і ти не устояв. А чому ти не устояв? Бо ти до нього не готовився. Тут написано, в яких питаннях треба себе готовити, щоб устояти в день злий. Я буду їх перераховувати. Це дуже важливо. Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною і зодягнувшись в броню праведності, взувши ноги в готовність благовіствувати мир, а понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі розпечені стріли лукавого. І шолом спасіння візьміть, і меч духовний, що є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням моліться в будь-який час духом, і дбайте про це саме з повною постійністю і благанням. Я перераховую тепер помалу. Що треба робити, поки тобі добре? В чому треба укріплятися, поки ще не прийшов день злий? Перше. Підпережіть стегна вашої істиною, зодягніться в броню праведності. Старайтеся не грішити. Це пригодиться на день злий. Старайся бути праведним і ходити в істині. Це тебе буде берегти в день злий. Дальше. Взути ноги в готовність благовіствувати мир. Дальше. Візьміть щит віри. Молися про віру, тому що на день злий вона тобі дуже пригодиться. Поки добре, поки сонце світить в твоєму житті, Господи, дай мені віри на день злий, щоб я устояв. Господи, укріпи мою віру. Дальше написано, шолом спасіння, впевненість у спасінні. Тому що коли прийде день злий, диявол буде тобі говорити так. Спасіння в тебе нема, надії на Господа нема, Бог тебе оставив, якби тебе Бог не оставив, то такого би в твоєму житті не було. І в день злий лукавий буде тебе переконувати всякими способами, що Бог тебе залишив, Бог від тебе відступив, і спасіння тобі нема.
Тому поки що той день не прийшов, коли думки будуть такі в голові. Господь каже, перше того треба одягнутися в шолом спасіння, взяти щит віри і меч духовний, яким є Слово Боже. Добре тобі зараз, гарно тобі, мило тобі, любо тобі жити, читай Біблію, поки добре. Бо як прийде день злий, ти її не будеш читати. Ти будеш такий нервовий, ти будеш психуватися, ти будеш обіжений на Бога, і ти візьмеш Біблію, кинеш її куди-небудь і скажеш, я її читати не буду. Коли прийшов день злий в життя мого брата, то він взяв Біблію і кинув в туалет. Коли сатана в нього війшов і почав йому говорити, що Бог його оставив, він пішов Біблію і кинув в туалет. Наступив день злий, і він швирнув Біблію. Він не хотів її тримати в руках. Як прийде день злий до тебе, ти тоді Біблію не будеш хотіти читати. Читай її, поки добрий день. Щоби на злий день ти мав силу, і ти устояв, і цього не робив. І далі написано, всякою молитвою і благанням моліться у всякий час духом. Дав Бог час, молися всякий час духом. Батьки, вони знають, що прийде зима, і поки літо, вони дрова заготовляють, вони на полі роблять, діти ганяють футбол. І коли тато каже дітям, діточки, ходіть, поможіть, вони не хочуть, вони не розуміють, що прийде зима, і прийде той момент, коли треба буде щось їсти, і треба буде чимось напалити. Вони по своєму дитинству цього не можуть розуміти. Так само буває в житті віруючих людей. Людина досвідчена, людина, яка вже щось трошки знає, вона знає, що прийде злий день, і вона до злого дня готовиться. Бо як прийде воля Божа, яка тобі не мила, як прийде воля Божа, якої ти не чекав, кожний собі хлопець думав, він як виросте, він буде мати красиву професію, він жениться, жінка буде його любити, шанувати і цінувати. Кожна дівчинка собі думає, я вийду заміж, у мене буде люблячий чоловік, у мене буде свій будинок, своя машина і повага від чоловіка. А потім раз, і прийшла воля Божа, до якої вони не були готові. Ніякої поваги, ніякої любові, ніякої машини, ніякого дома, ніякого устройства. І людина розчарована і розбита. Вона не хоче йти в зібрання. І багато молодих людей, які поженилися, вони і не ходять в зібрання, бо вони розбиті, розчаровані. Вони переносять велике розчарування, і їх в тому навіть і не можна судити. Вони не були готові зустріти день злий. Вони не були готові зустріти життєву практику не такою, як вони собі представляли. До цього треба було готуватися. Не тільки вчитися пляцки пекти. Мама думає, що дочку треба, головне, навчити пекти пляцки. Навчилася дочка пекти пляцки, а потім в житті такі пляцки появилися, що не до пляцків. І вона не знає, що робити, вона не готова до того. Вона до такого поворота життєвого не готова. Пророк Єремія стає посеред Ізраїля і каже, ось говорить Господь.
Виходьте за місто, за брами міста і здавайтеся в полон. Це був такий поворот подій, до якого євреї не були готові, і вони не захотіли вийти. Вони кинули Єрему, Єремію в яму і сказали, тут помреш у цій ямі, тому що ти говориш не те, що ми хочемо, ти говориш проти нашої волі. Як вийти туди за місто? До народу, який весь Близький Схід опустошив, до народу, який не має жалості і милості, який ріже, виколює очі, насилує жінок на очах чоловіків. Ти нам пропонуєш вийти за межі міста. Так говорить Господь, треба вийти. І треба було рішати, прийняти волю Божу чи не прийняти. Вони її ніхто не прийняли. Вона була для них надто тяжка і складна в тій ситуації. Вони відмовилися вийти. І тоді Господь сказав, ви відмовилися на зло собі. Попробуй і виконай волю Божу, яку тобі Бог пропонує, яка страшна для всього твого єстества. От прийде день злий, дорогі мої, в життя, твоє і моє. І до цього дня треба готуватися. А день злий прийде. А чому прийде, я вам зараз прочитаю. Апостол Павло до євреїв, він каже, чому Бог посилає злий день у життя людини. І людина, як би людина не молилася, не просила Бога, Господи, якось так, щоби без злих днів. дванадцятий розділ послання до євреїв. Ви ще не до крові стояли, проти гріха змагаючись, і забули втішення, яке пропонується вам, як синам, сину мій, не нехтуй покаранням Господнім і не сумуй, коли він викриває тебе. Бо Господь, кого любить, того карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Якщо ви терпите кару, то Бог поводиться з вами, як із синами. Бо хіба є який син, якого не карав би батько? Коли залишається без покарання для всіх загального, то ви діти незаконні, а не сини. До того ж, коли ми, будучи карані плотськими батьками нашими, боялися їх, то чи не значно більше повинні покоритись Отцеві духів, щоб жити? Ті карали нас, як знали, тобто батьки, на небагато днів, а цей, тобто Бог, карає на користь, щоб нам мати участь у святості Його. Кожна кара здається спочатку не радістю, а смутком, але потім навченим через неї дає мирний плід праведності. Конфлікт в сім'ї, у відносинах з дітьми. І ти думаєш, Господи, нащо конфлікт? Ти Бог миру, ти миротворець. Звідки до мене прийшов цей конфлікт? Звідти. Щоби ти в тому конфлікті вродив що? Мирний плід праведності. Щоби ти через цей конфлікт навчився тримати язик за зубами, не відповідати на кожне слово, деяке слово пропустити поза вуха, а ти не хочеш. Тобі сказали оти ответ, добре говори, і конфлікт, огонь, а дальше, а дальше і він мучається, і вона мучається, мучаються діти, мучаються батьки.
А другий раз, коли такі обставини вже приходять, ти вже мудріший. Ти знаєш, що за цим буде. Ти знаєш, що за цим буде мука. І якщо ти зараз скажеш цю фразу, буде мука. І ти думаєш, ні, я ліпше промовчу, я ліпше буду обіжений, я ліпше буду менший, краще я потерплю, я буду менший, щоби потім не страдати. Навчив тебе чогось Бог? Навчив. Ти вродив мирний плід праведності. Ти посварився з сестрою в церкві і потім сказав одне слово не то, а потім ходиш рік поза ту людину, і тобі так на душі некомфортно. І ти думаєш, на що я то сказав? Ти страдаєш, но ті страдання, вони тебе навчили вродити плід праведності. Ти вже мудріший, ти вже не говориш такі слова, ти вже терпиш. Ти краще я буду обіжений, але потім не буде отої проблеми. І так каже сам Господь. Отже, зміцніть опущені руки та ослаблені коліна і ходіть просто ногами вашими, щоб кульгаве не збочило, а краще виправилося. Намагайтеся мати мир з усіма і святість, без якої ніхто не побачить Господа. Пильнуйте, щоби хтось не позбувся благодаті Божої, щоб якийсь гіркий корінь, що виріс, не завдав шкоди і щоб ним багато хто не осквернився. Каже Господь, пильнуй, щоб ти не втратив Божої благодаті, над якою ти трудився стільки років. Щоб ти не втратив того вінця, ради якого ти стільки років служиш Господу. Пильнуй, май мир і май святість, бо втратиш, і нічого не будеш мати. Тому, дорогі мої, сказати, хай буде воля Твоя, ми говоримо як мінімум раз на день, коли молимося Отче наш. Отче наш, нехай буде воля Твоя. Якби волю Божу легко так було прийняти, як сказати, ми були би святі. Но казати кожний день, нехай буде воля Твоя, це одно. Но коли воля Божа приходить така, що вона нам проти шерсті, як кажуть, проти всякого нашого розуміння, проти всякого нашого єстества, коли всередині в тебе все кипить і перевертається, тебе абсолютно нема бажання сказати, Отче, нехай буде воля Твоя. Бо як ти скажеш ці слова, тобі треба згодитися, що ті обставини від Бога, Бога не звинуватити, а сказати, ну раз ти так хочеш, щоб мені сиділи на голові, раз ти так хочеш, щоб мене зневажали, раз ти так хочеш, щоб я був ніхто і ніщо. Щиро тобі дякую, Господи, щиро тобі дякую. Хочеш так? Ну то нехай так буде. От та людина, яка зможе так сказати, до неї зразу приходить полегшення. Ну попробуй так сказати, коли тобі сіли на голову, коли тобі тяжко. Попробуй тоді сказати, Отче, я так щасливий сьогодні безмежно, що ти став моїм Богом. Я такий щасливий, що я віруючий, я так дякую тобі, що ти ось таке робиш. Замість того ми кажемо, ех, був би я зараз невіруючий, ех, була би я невіруюча, я б це все не терпіла, пішла би своїми дорогами, плюнула би на все, А тут плюнути не годен, бо віруючий, спасіння хочеться, і плювати не годен, і терпіти не годен, і ти весь кипиш, кричиш. Або хоче тебе заставити, привести тебе до такого стану, щоб ти перекипів, перекричав, а потім опустив голову і сказав: Господи, коль уже так, то нехай буде воля Твоя. Ті люди, які зуміють так сказати, їх Бог підніме і поведе світлою дорогою. Ті люди, які не зуміють так сказати, підуть і перестануть бути віруючими, підуть в світ і загублять свої душі. Тому це дуже важливо. В таких тяжких обставинах є два варіанти. Або ти терпиш, несеш і згоджуєшся, що то є воля Божа, а ти або махнеш рукою і підеш своєю дорогою. Тому багато сьогодні людей, тих, що нема в церкві, вони махнули рукою і пішли своєю дорогою, бо вони не змогли устояти в день злий. І не пробуйте їх за це судити. Вони не змогли устояти в день злий. Якщо ми хочемо не поповнити число тих, які пішли своєю дорогою, нам треба готуватися до злого дня, пробуваючи в молитвах, в благаннях, у вірі і в Слові Божому. Коли прийде день злий, ти устоїш. До Йова прийшов день злий, но Йов устояв. До Давида прийшов день злий, но Давид устояв. Чому? Тому що ті мужі Божі, мужі Божі готовилися до злого дня. Вони пробували в Бозі. І цей день не застав їх зненацька. Ісус часто повторяв: дивіться, щоби день той не застав вас зненацька. Тому що коли ти дивишся кіно по інтернету, і хтось прийшов на тебе, наїхав, накричав, ти будеш кипіти і кричати. Коли на тебе наїхали під час молитви і під час читання Біблії, тобі легше буде устояти. Коли ти, пробуваючи в Біблії, тебе прийшли і оскорбили. Но коли ти відходиш від Бога, і тоді тебе оскорблять, ти не устоїш. Ти будеш кипіти, кричати, возмущатися, тому що день той застане тебе зненацька. Ми будемо зараз молитися, щоб такі дні нас не заставали зненацька, і щоб літо Господнє благоприятне ми використовували мудро, знаючи, що прийде осінь, прийде зима, прийде день злий, і тоді треба мати силу духовну, щоб устояти. Амінь. Будемо молитися.